Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас я, ваш вихователь Оксана Павлівна. Ось погляньте, що в мене є. З руки в руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він прудкий, гарний м'ячик мій новий. Що в мене в руках? Так, м'ячик. Який він у нас? Червоний, круглий. Що вміє робити м'ячик? Він котиться, підстрибує. Ось який він веселий у нас м'ячик. А чому м'ячик котиться? Бо він на що подібний? Він круглий і подібний у нас на кулю.
На що схожа куля? На сонечко, на м'ячик, на апельсин.
Мої любі малята, намалюємо нашому м'ячику друзів. А допоможуть нам ось такі повітряні кульки. Одна кулька у нас яка? Велика, а друга маленька. Намалюємо ми м'ячик і великий, і маленький. Великий м'ячик буде якого кольору? Червоного. Його малюватиме червона кулечка. А маленький м'ячик буде якого кольору? Зеленого. Його допоможе малювати зелена кулька. І візьмемо яку фарбу? Зелену. Ось як гарно. Спочатку беремо зручно отак от. Кульку яку? Велику. Беремо фарбу якого кольору? Червоного. Ось так притулили. Ось так. А тепер притулили. І що в нас вийшло? М'ячик який? Великий. Тепер беремо маленьку кульку і набираємо яку фарбу? Зелену. Ось так притулили І намалювали, притулили. Який у нас вийшов м'ячик? Маленький. Ось. А м'ячику ще захотілось друзів. Давайте ще беремо ще кульку яку? Велику. Ще малюємо ось так. Ось так. І беремо яку ще кульку? Зелену малюємо маленький м'ячик, отак притулили. Ось так вийшли у нас веселі м'ячики, друзі м'ячику нашому. І вони будуть весело гратися, і їм не буде сумно. М'ячик дякує вам за те, що ви йому намалюєте друзів, і чекає на ваші малюнки. До побачення!